І як худнути, якщо ти бідний? Перше, забудь про авокадо, кіноа, батат. Це маркетинговий трюк для тих, хто думає, що жироспалюючі смузі може зробити їх худішими. Гречка, капуста, картопля, яйця, буряк дешево і працює не гірше, ніж суперфуди. Друге, тренажерний зал дорого. Да і фіг з ним, біг, відтискання, присід, дешево, сердито і головне можна робити вдома. А також є сходинки, прибирання і пакети за тебе взяв дві руки і кросфіт почався. Жопі немає різниці, де напрягати, в залі чи вдома біля сковорідки. Третє, не женись за трендами. Тобі не потрібен протеїн чи колаген за півтори тисячі. Твій протеїн – це куриця і яйця, вуглеводи – каша за сорок гривень, клітковина, морква за дванадцять. І так це нормально. Четверте, нутриціолог, тренер, масажист, коуч. Це добре, але для схуднення достатньо дивитися, що ти їсиш, рухатись і вчасно лягати спати. Все. І п'яте, годі нити, я бідний, у мене немає грошей, харчування дорого. Зате є гроші на вечірній півасік, чіпси, сішки, от туди і уходить твоя фігура. А худнути можна як на кіно, так і на картоплі. Проблема не в грошах, а в голові.